Скажіть, будь ласка, а ви вірите в долю? Ну, от коли щось якось відбувається, ти не розумієш, чому і як це відбувається, але в тебе от, ну не виходить. Ну не виходить і все. А потім проходить там півроку чи скільки часу, і ти розумієш, чому так мало трапитись. Але доля чомусь це запланувала наперед. Наприклад, в лютому цьому році наш канал досяг 100 тисяч підписників в Ютубі, і за це Ютуб має видати срібну кнопку. І, звісно, з іменем каналу. Мало б бути Міту Авто, звісно. Але оскільки там в мене було деяке порушення прав в вересні минулого року, тому мені цю кнопку не можна отримати до вересня 25-го. І вже після вересня, тобто скоро, я буду подавати наново заявку для того, щоб отримати срібну кнопку YouTube. Але аби цього порушення не було і аби це так не сталося, мені б дали кнопку Міту Авто, яку на сьогоднішній день через півроку, а я навіть в лютому подумати не міг, що Міту Авто через півроку не буде, що буде вже нова компанія Total Drive Hub. І при цій умові у мене була б кнопка, яку б я нікуди не міг би похизуватися, поставити собі на стінку, чи в сервант, знаєте, як досягнення. От. І як доля наперед запланувала і думала, вже наперед знала, що так відбудеться, і вже в вересні я буду отримувати YouTube кнопку Total Drive Hub. Що ви думаєте?